Привіт! Ми Акули страхування. Ми тут, щоб пояснити про страхування
простими словами. Страхування – це не складно. Попливли.
Щороку в Україні трапляється близько ста п'ятдесяти тисяч Д Т П. І більшість з них – це дрібні аварії без поранених.
Подряпаний бампер, тріснуте дзеркало чи вм'ятина на дверях. А витратити на оформлення можна півдня. Але є рішення – електронний Європротокол.
Європротокол – це офіційна форма повідомлення про Д Т П, яку заповнюють учасники на місці аварії.
Вона має однакову юридичну силу в усіх країнах Європи. На її підставі страхова відшкодовує збитки потерпілій стороні.
Європротоколом можна скористатися за таких умов. Пошкоджені лише транспортні засоби, немає постраждалих осіб, в обох водіїв є чинні поліси обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності.
Водії перебувають у тверезому стані, винуватець визнав свою провину і в автомобіля немає причепа.
До дві тисячі двадцять п'ятого року максимальна сума відшкодування по Європротоколу обмежувалася вісімдесятьма тисячами гривень.
З дві тисячі двадцять п'ятого року можна оформити Д Т П різної складності до двохсот п'ятдесяти тисяч за договорами О С Ц Б В.
Переконавшись, що ваш випадок підпадає під умови, ви можете оформити Європротокол онлайн.
Це займає приблизно двадцять п'ять хвилин. Давайте подивимось покроково.
Вкажіть час і дату аварії. Перевірте наявність страхових полісів обох водіїв, ввівши І П Н та номер авто. Зробіть фото Д Т П з чотирьох сторін і завантажте у сервіс. Якщо є відеофіксація з реєстратора, вкажіть це. Завантажте фото посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу обох водіїв. Заповніть особисті дані водія та дані водійського посвідчення. Визначте місце Д Т П за допомогою джі пі ес. Опишіть обставини Д Т П. Виберіть схему Д Т П або намалюйте та завантажте свою. Зафіксуйте контакти свідків, якщо такі є. Підтвердіть дані за допомогою ес ем ес-коду. Копія Європротоколу також надійде на емейл обох учасників. Після цього система ем те ес бе у повідомить страховій компанії про Д Т П.
А учасникам тільки залишається чекати на результати і виплати.
Коли ви оформлюєте електронний Європротокол, вам не потрібно нікуди бігати і носитися з паперами. Сповіщення надходить страховій компанії автоматично.
Система крок за кроком веде вас і не дає зробити помилку. Ви точно заповните все правильно.
І не доведеться малювати схему Д Т П на коліні. У програмі вже є готові варіанти.
А головне, жодних штрафів за те, що не викликали поліцію. Це офіційний і законний спосіб оформлення.
Маємо кілька рекомендацій, щоб ви без проблем могли скористатися електронним Європротоколом. По-перше, завантажте застосунок Hotline Finance, де є швидкий доступ до електронного Європротоколу. Або додайте в закладки відповідний сервіс на сайті ем те ес бе у.
По-друге, завжди тримайте в бардачку зарядку для телефону.
По-третє, щороку оформлюйте автоцивілку, адже скористатися Європротоколом можна лише за наявності чинної автоцивілки.
Порівняти пропозиції страхових і купити поліс можна у застосунку Hotline Finance. Там же вам надійде сповіщення про закінчення терміну дії полісу, щоб ви не забули купити новий.